Під час зимових канікул молодь зібралась на веселу та захоплюючу гру в мафію на базі Подільського молодіжного центру «Loft». Цей день став чудовою можливістю для нових знайомств, спілкувань та корисного відпочинку. Зручно вмостившись у крісла, молодь занурилась у світ інтриг та стратегій. Гра «Мафія» не залишила нікого байдужим. Кожен із учасників вибирав собі роль від мирного жителя до мафіозі, а завдання полягало в тому, щоб за допомогою логіки та комунікації визначити, хто ж є справжнім лідером мафії. Протягом гри молодь була досить активна. Усі вони обговорювали підозри, складали плани, вгадували хід суперників і разом сміялись з несподіваних поворотів подій.
З якою метою ти сьогодні прийшла разом з друзями до молодіжного центру?
Ну, напевно, щоб гарно провести час і разом знайти якісь гарні спогади, і тому що канікули.
На даний момент у нас тривають канікули у школі 2 тижні, а особливо, що робити вдома, у нас немає. І тому я разом зі своїми друзями прийшли сюди до молодіжного центру пограти у мафію та інші, тому що все ж таки є така можливість і не хочеться її втрачати.
Такі заходи допомагають розвивати командний дух, покращувати навички стратегічного мислення і надають можливість не сумувати вдома під час канікул.
Кожного тижня ми плануємо все більший інтерактивний, цікавий, захоплюючий дайджест для нашої молоді. Тому ми чекаємо на всіх, долучайтеся до нас, приходьте, у нас тут весело, цікаво і обов'язково приводьте з собою друзів.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.